Міри запобіжного заходу. Сплинув строк досудового розслідування, строк дії попереднього запобіжного заходу. Також дані доводи є необґрунтованими, оскільки попередня ухвала слідчого судді діяла до 6 грудня 2022 року. Рішення приймалось 5 грудня. Ці доводи також перевіряли судом апеляційної інстанції при розгляді попередньої апеляції сторони захисту на продовження строку тримання під вартою до 3 місяців. І не встановлено порушень вимог закону в діях слідчого судді. Крім того, сторона захисту стверджує, що з порушення вимог закону сторона обвинувачення не надала до клопотання список свідків, які підлягали допиту під час судового розгляду клопотання. Справа в тому, що в самому клопотанні стороною обвинувачення було зазначено про те, що необхідність у допиті свідків під час судового розгляду відсутня. Наведені обставини доводились наданими в розпорядженні слідчого судді копіями протоколів допитів даних свідків. Враховуючи, що на даний час в країні діє воєнний стан, більшість свідків є керівниками органів влади міста Харкова, Харківської області, керівниками та працівниками правоохоронних органів Збройних сил України, задіяні на даний час в заходах щодо оборони регіону. Звичайно, їх з урахуванням воєнного стану недоцільно було викликати і допитувати в судовому засіданні під час розгляду клопотання в суді першої інстанції. Також стороною захисту зазначалось, що розгляд клопотання про продовження строку дії запобіжного заходу проводився під час дії повітряної тривоги. І також викликалась швидка допомога підозрюваного. Так, дійсно, на той час оголошувалася повітряна тривога, але було прийнято рішення слідчим суддєю про те, що немає небезпеки для учасників судового розгляду, тому судовий розгляд було продовжено. Щодо виклику швидкої допомоги, <clears throat> не дійсно.
Прокурор, це ж не виклик швидкої допомоги, це ж не предмет розгляду апеляційної скарги.
Так. Ну, звичайно.
Це дотримання прав підозрюваного.
Так. Так.
Ну, ви повинні знати.
Добре.
Зупиніться щодо строку досудового розслідування. Ви ж з цього почав захисник Доманський, наскільки я пам'ятаю.
Строк досудового розслідування було продовжено слідчим суддєю до 6 місяців з метою.
Коли?
Значить, було продовжено 1 грудня 2022 року за клопотанням сторони обвинувачення, де було
Ну, а де ця ухвала?
ухвала була надана слідчому судді <clears throat> стороною обвинувачення, зокрема мною. Да, заявлялось клопотання про долучення цієї ухвали.
Де обґрунтовувалось продовження строку досудового розслідування необхідністю проведення призначених у кримінальному провадженні низки судових експертиз, в тому числі призначеної справи судової військової експертизи. Наразі дані експертизи тривають, які мають суттєве значення для встановлення всіх обставин у даному кримінальному провадженні. Отже, також в судовому засіданні було підтверджено наявність обґрунтованих ризиків для даного кримінального <clears throat> провадження, які не зменшились і продовжували існувати на час розгляду. З огляду на викладене, сторона обвинувачення вважає, що слідчим суддєю клопотання сторони обвинувачення про продовження строку тримання під вартою відносно підозрюваного Дудіна було розглянуто з дотриманням вимог кримінального процесуального законодавства, а ухвала <clears throat> слідчого судді, прийнята за результатами даного розгляду, є законною та обґрунтованою.
Скажіть, прокурор, а якимось чином доводи підозрюваного перевіряються?
Звичайно.
Свідки захисту допитуються?
Ну, справа в тому, що не заявлялась стороною захисту клопотання про допит конкретних свідків.
Ну, гаразд, клопотання не заявлялося.
Але так.
<coughs> Але як повідомила сторона захисту, що під час дачі показань підозрюваний посилався на ці обставини, правильно?
Ну, справа в тому...
Ви зобов'язані навіть без клопотання перевірити всі ці обставини.
Так, звичайно. Звичайно, ну, досудове розслідування триває і, безумовно, будуть перевірені всі доводи сторони захисту.
Колегія суду видаляється на нарадчу.